Російська техніка.
Це все город Тростянець.
Оце Клементове. Оце зараз знаходимося в Охтирці. Побиті окна. Бачите, які розрухи. А це клуб такий обстріляний весь. Оце з цієї сторони, бачите, які розвали. Це все в Охтирці. Зараз веземо продукти.
Місіонери, які жили в Юнаківці, вони скинули в групу, що русські танки вже переїхали в їхнє село. І ми зрозуміли, що дійсно війна, і пройшло небагато часу, бачимо, машини їдуть, їдуть колонами. Пізніше бачимо, як ракетні комплекси стали їхати наші українські. Але ми приймаємо рішення оставатись далі, допомагати людям.
Найперше, ми зібралися своєю командою, ми почали молитись до Господа, ми стали після молитви і ми прийняли таке рішення. Якщо прийде в наше село війна, якщо будуть поранені, ми будемо їх возити до лікарні. Але Господь зберіг людей від цього, і в нашому селі, слава Богу, не було таких великих жертв. Ми були в Охтирці, роздавали допомогу і сказали, що там є село дуже, яке потребує їжі. Ми заїхали, і в нас там одна бабушка, їй сімдесят років. Вона нас возила в ті місця, де навіть коли було тихо й мирно, туди мало заїжджав хліб. І коли ми заїжджали, ми бачили під час війни, як люди дійсно чекали того хліба і як вони дякували.
Відразу ми поїхали в Полтаву, бо в Котельві не було продуктів. Купили скільки могли продуктів, багато так не видавали. Взяли і поїхали до тих сімей, які ми вже знаємо, які потребують цієї допомоги. Потім через пару днів до нас подзвонили, що запропонували, ми вам привозимо продукти, ви будете їх розфасовувати, розвозити. Почали розвозити ці продуктові набори, це Охтирка, в той час обстрілювали майже кожен день. Заїжджаємо в Охтирку перший раз, помолилися, Боже, все, збережи, їдемо, забираємо людей. Вони нас обнімали, цілували, дякували. Ми казали, звертайтесь до Бога, Він ваш Спаситель. Плачуть, вони моляться з нами. Ми їм проповідуємо Євангелію, вони беруть, підходять. Вже їм не треба продуктові набори, дайте нам Євангелію.
Я молю Тебе, Ісусе, благослови кожного з нас і збережи. Хай Тобі буде слава навіки. Амінь.
Дай Бог вам здоров'я.
І, і, дівчата, підождіть, зараз таблетку. Здоров'я вам і здоров'я, і, і ще раз здоров'я.
Жизни, всем, всем, всем жизни, сохраните жизнь.
Дай Боже.